Привіт, мене звати Аліна, і в цьому відео я хотіла з тобою поговорити на тему, яка, мені здається, для когось може бути і банальною. Проте я на власному досвіді пересвідчилася, що багато хто насправді цього не, цієї цінності, цього не дотримується. Я саме маю на увазі цінність того, що ніколи не бреши та кажи все прямо, кажи все в обличчя і, і ніколи не треба за спиною або, наприклад, плітки роз, розказувати. Це ніколи ні до чого доброго не приведе. Завжди всі дізнаються, що це ви. Тобто дуже часто це таки стається. І коли вам насправді потрібно буде з цією людиною про щось домовитись, вона вже буде знати, що ви не дуже достойна людина, що ви маєте свої якісь такі недобрі якості. І ось це може вплинути на те, як до вас ця людина буде відноситися. І я б сказала, що це правило можна також підтримати фразу, що і у стін є вуха, тобто, як я вже казала, дуже, ну, велика ймовірність, що про це дізнаються, що ви щось про щось пліткували, що ви щось таке розказували, що ви збрехали. Тобто брехня завжди вийде, завжди вийде та те, що всі дізнаються, що це ви пліткуєте. І насправді це не дуже добре для вашої репутації, а репутація насправді зараз це дуже важливо. І підтримати свою репутацію, тому що репутація для вас, як для людини, яка має якусь вагу в цьому світі, яка впливає на те, як до вас будуть відноситися <clears throat> інші люди, яка впливає на те, чи отримаєте ви підвищення, чи стане ця людина вам допомагати, тобто також для так званого нетворкінгу, тобто знайти, знайти зв'язки, які зможуть вам допомогти. Це також дуже важливе, важливе правило, і просто не забувайте його дотримуватись. І на цьому все, я б сказала, і будьте порядними та добрими людьми, людьми та не відноситеся до інших так, як не б хотіли б, щоб відносилися до вас. На цьому все. Бувай!